В арену містечко Куликів, що на Львівщині. Ковач, номер сімнадцятий Василь Білий, номер четвертий Віталій Дмитрук, тридцять сьомий нашого поєдинку Ігор Садковський, місто Теребовля, перший асистент арбітра Дмитро Башкіров, Донецька область, другий асистент арбітра Павло Кравчук, місто Львів, четвертий арбітр Павло Непетченко, Львів.
Розпочалася гра двадцять другого туру групового етапу чемпіонату України серед аматорів.
Зараз удар, гол! один нуль, ось такий початок цього поєдинку. Якщо я не помиляюсь, Олег Панасюк від поєдинку, я думаю, будуть безцінний досвід, це буде е, цікавий.
Тимофій Каленчук, сімнадцятий Василь Білий, четвертий Віталій Дмитрук,
Зараз помиляється Данкович, момент може бути небезпечно, ну і Дмитро пробиває м'яч з Франківська, але це був прекрасний шанс.
двадцять сьомий Остап Грось.
Удар по воротах і знову в грі можливих. В команди вісімнадцять перемог, одна нічия і відповідно зараз момент може бути. Атака зараз команди з Івано-Франківська. Простріл непогано, чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, рикошет. І навіть шанси забити, звичайно, у Володимира Гладкого, але потрібно в цьому епізоді відзначити саме гру центрального оборонця, який з Гладким допрацював до кінця. Зараз в атаці команда з Івано-Франківська. Тут е, намагаються на підстраховці спрацювати гравці команди Куликів-Білка. Ще один момент і один один. один один. Тут, як то кажуть, все логічно, цей гол закономірний і можна зрозуміти зараз емоції. Є подача від Яворського. Непогана подача, удар, гол! Ну, тут швидше за все автогол, якщо я правильно розумію. Ну, в принципі, в обійми партнерів потрапляє зараз. Зараз розіграш кутового, можливо, побачимо якусь домашню заготовку. Передача на Дмитруха. Дмитрух. Який удар від Дмитруха! Не комбінувати. Зараз на своїй частині футбольного поля. Знову ж таки цікава передача. Положення поза грою зараз немає в цьому епізоді. Є ще одна передача. Чи буде зараз навіс штрафний майданчик? Ні, є удар по воротах. І що сейв від Денеї? Буде добивання і гол! два два. В нашому поєдинку прекрасна атака від команди.
Величенко до воріт, я думаю, буде подача. Ні, є прямий удар від Яворського, сейв від голкіпера. Чи буде добивання? Є добивання. Містечко Куликів, що на Львівщині. Розпочався другий тайм матчу двадцять другого туру заключного чемпіонату. Вигризає просто такий м'яч суперника Олег Панасюк. Панасюк намагався взяти м'яч під себе, але помиляється зараз захисник в атаці команда Куликів-Білка. Володимир Гладкий зараз в штрафному майданчику. Гладкий пробиває по воротах непогано, але на поля на підсилення атаки. Поки що не особливо багато моментів команди Куликів-Білка у другому таймі. Зараз може бути небезпечно. Панасюк в штрафному майданчику. Панасюк! Панасюк загнав себе в кут. Важко. Яворський. Втрата м'яча в Яворського. Небезпечно може бути. Удар по воротах, рикошет і дуже-дуже небезпечно. Звичайно, схиляється до цього варіанту, що зараз Малецький вийде. Зараз момент може бути, який сейв від Денеги. Ви подивіться, що витворяє Денега. Моменти ще у здогадатися. Юрій Іваночко, класна гра від Іваночка. Яка ж передача від Іваночка на правий фланг. Атакує зараз Куликів-Білка. Савошко прострілює. Савошко, Малецький, удар, рикошет. І м'яч відлітає зараз до Панасюка. Панасюк може бити. Панасюк, удар, гол! Панасюк забиває другий гол у цьому поєдинку. Забиває на сімдесят другій хвилині поєдинку.
Рахунок
три два.
футбольного клубу «Куликів-Білка» з рахунком три два.
Дуже і дуже непроста перемога команди Куликів-Білка.
Далі на нашу команду очікують чвертьфінальні поєдинки.
Дуже і дуже сподобалась команда Ревера дев'ятнадцять.